Доброго дня, діти! Роздивіться, де ми з вами опинилися? Так, у зимовому лісі. Як гарно тут, все вкрито снігом. Давайте разом пограємо та пригадаємо, які тваринки взимку сплять, а які ні. Готові? Це берліг, а це ведмідь. Він спить узимку? Так, він спить, йому потрібно у берліг. Це вовк. Він узимку не спить, він гуляє лісом. Це єнот, і він узимку спить, тож йому потрібно спати. Це лиса, вона взимку гуляє лісом. Це їжак, і він узимку спить. Це зайці, вони не сплять узимку, вони гуляють лісом. Це борсук, і він узимку спить, йому потрібно спати. Це білка, і вона взимку не спить. Молодці! А зараз прослухайте віршика. У лісочку лисенятко будувала собі хатку, нірку вирила глибоко, намастила листя збоку, зверху мохом притрусило і травички наносило. Дуже гарна вийшла хатка у малого лисенятка. І ось наступне завдання. Давайте разом зробимо звуковий аналіз слова «лис». А спочатку давайте виділимо, скільки звуків у цьому слові ми чуємо. Лис, Л, И, С. Так, три, вірно. А який перший? Л. Так, він голосний чи приголосний? Приголосний, тому що його неможливо проспівати. Тож ми його позначимо рисочкою. А другий який звук? И. Він співається, тож він голосний, і ми його позначимо кружечком. А останній який звук? Лис. С. Його можна проспівати? Ні, то це приголосний, і ми його позначимо однією рисочкою. Молодці, діти, добре справилися. То що ж ми сьогодні з вами робили? Так, вірно, звуковий аналіз слова «лис». А скільки звуків у цьому слові? Три. А приголосних? Дві. А голосних? Одна. Молодці, ви дуже уважні. А нам час прощатися. До зустрічі!